Нещодавно у фізкультурно-оздоровчому комплексі стадіону «Спартак» вітали учасників 9-го юнацького турніру з баскетболу, присвяченого пам'яті видатного тренера Леоніда Шапіро. Протягом своєї тренерської діяльності Леонід Санович підготував чимало талановитих спортсменів. Спочатку він працював в середній школі номер 7, згодом його запрошують до Коростенської дитячо-юнацької спортивної школи. Все життя він присвятив вихованню молоді рідного міста. Про його внесок у розвиток міста пам'ятають і досі, і підтвердженням цьому є змагання, які нещодавно проходили в цій спортивній залі.
Хотілося б привітати наших гостей на цьому турнірі. Всіх побажати, зрозуміло, це одного – міцного здоров'я, миру, ну і, зрозуміло, перемог. Сьогодні переможцями ви являєтеся всі, тому що приймаєте участь в турнірі, а це і задор, це і здоров'я, і прагнення досягати вершин і перемагати. Тож хай переможе найдостойніший, найкращий, найсильніший. Я вважаю, що турніру жити, бути і переконаний в тому, що ми ще відзначимо і 20-літній турнір імені Шапіро.
Турнір з кожним роком стає все популярнішим. Цього разу до Коростеня на змагання завітали команди з міст Чернігова, Житомира, Києва, Лугинського та Коростенського районів. Наше місто представляли потужні баскетболісти. Привітати учасників зі спортивним святом приїхав вихованець Леоніда Шапіро, перший випускник дитячо-юнацької спортивної школи Зігмунд Висоцький.
В таком маленьком, казалось бы, провинциальном городе были просто выдающиеся спортсмены. Я вам не только о баскетболе скажу два слова. У нас олимпийский чемпион Мехико по волейболу Иванов, чемпион Олимпийских игр. У нас был легкоатлет Народицкий, участник Олимпийских игр в беге на 3000 метров с препятствиями. У нас футболисты были чемпионы мира по футболу среди студентов. И венец всему у нас Савченко Виктор, игрок сборной Украины многих лет, чемпион Европы по ветеранам, третий призер чемпионата мира среди ветеранов. Я являюсь первым выпускником спортивной школы. Выпуск был в 1963 году, и тренером был Леонид Саныч Шапиро. Я вас приветствую на Коростенской земле и надеюсь, что вы покажете хорошие спортивные результаты. И спасибо вам, что вы избрали такой прекрасный вид спорта, как баскетбол.
За підсумками турніру перемогу одержала команда баскетболістів з Житомира. Друге місце посіли вихованці Коростенської дитячо-юнацької спортивної школи під керівництвом тренера Андрія Гурінчука. Ну а на третю сходинку п'єдесталу піднялися гості з міста Чернігова. Вітаємо переможців та призерів турніру.